Девочки, привет.
Привет.
А ви знайомитесь?
Ні.
Не знайомитесь?
Ні.
А чому? Можна дізнатися причину?
Мы не знакомимся.
Да, просто не знакомимся.
Девушки, я вибачаюсь, а мене звати Діма, можна з вами познайомитися?
Да, я Влада, очень приятно.
Взаємно, Влада. Девочки, привет. А ви, з- ви знайомитесь?
Без рук. Нет.
А чо?
Ну, ответ услышан. Все, я думаю, можно не общаться дальше.
Не знайомитесь, да?
Нет.
Привіт, можна тебе на секунду?
Кажи.
А ти знайомишся?
Я не знайомлюсь, в мене є хлопець.
Блін.
Ну, успіхів і тобі.
Гарного дня тобі. Добрий день.
Холодним питоном.
А можна з вами познайомитися? А чому?
Бо зайнята.
А можна вас на секунду? Ви так приємно посміхнулися, а ви знайомитесь?
Та ні, вибачте, я ж заміжня.
Привіт. Можна на секунду те? А ти знайомишся?
Ні, вибачте.